Друзі, усім доброго ранку! Слава Україні! Що, ми на риболовлі. Подивіться, яка краса. Дуже довго ми сюди добиралися, багато аварій бачили. Дороги у нас, як завжди, ніхто не встиг почистити або не хотів. Ну, не про це. Ми на риболовлі, зараз будемо ставити жерлиці і ловити щуку. І вам покажемо гарні моменти з гарними покльовочками. Поїхали, буде цікаво. Що, друзі, перша жерличка. Ще там поставимо одну, там, ну, взагалі пішли. Розставлятися. Розставлятися. Крига більш-менш нормальна, тому ставимо жерлиці. Це перша жерлиця, що ми поставили, ось друга, щоб ви розуміли. І зразу сработка на очах. Я щось не зрозумів. Чи це живець такий бойкий вздьорнув її? Ні, є щука маленька була і збросила. Маленька, друзі, щука була. Була, я почувствував. Но маленька, треба було дати їй ще. Вона просто не, за... не заїла. Раз, два, три, чотири з половиною. Була, я почувствував щуку. <laughs> Ви розумієте, друзі, я туди ще живця навіть не одів. Я тільки дійшов. Ну, є вон спрацювання у нас. Це, це п'ята жерлиця, яку ми поставили. Прямо на очах спрацювала. Але щось я бачив, що прокрутило. Там же ж грузику. Ну, зараз побачимо. Що там, що там. Підійдемо поближче.
Может, тогда лучше вырубить на сторону.
Треба, друзі, трошки зачекати, напевно. Будемо перевіряти. Ні, нема. Вдарила і бросила. Напевно, живець. Щука маленька, живець великий. Вон, подивіться, який він. Бідняшка. Получив, гляньте, зубами. Ти живий?
Так, чуть-чуть шевелится.
Да, живий начебто. Добре, давай ми тебе знову на охоту відправляємо, давай. Без великої щуки не вертайся. Ну, напевно, маленька, друзі. Ну так, вимотала. Я не знаю. Оборотів з десять, напевно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут. Раз, два, три, чотири з половинкою. Все. На велику щуку. Друзі, є спрацювання. Є спрацюваннячко. Я бачив, як я підходив, бачив, як крутило. Бачите? Вон потрошку проворачує. Стану, щоб вам було видно, бачите? Круте. Круте. Друзі. Давай включайся, що це? Кнопка почала заїдати на GoPro. Ну що, друзі? Вимотало, але небагато. Тут може бути стояти крупний живець, друзі. Пішло. Пішло. Щуці головне допомогти. Ну, таке. Е, бросила, друзі. Ні, не бросила. Є, але мені здається, що це невелика. Ось, бачите, невелика щука. Зараз ми її відпустимо. Красотунечку таку. Відпустимо, відпустимо тебе, малишечка моя. Так, все, друзі. Відправляється восвоясі. Давай, до побачення. Вмила мене трошки. Ну це таке. Друзі, є спрацювання. Так, що? Ну, щось не вимотало зовсім. Не вимотало зовсім.
Наче пошло, гляньте. Бачите? Стояла, а зараз пішла. Я не думаю, що це велика щука. Та ні, пішла так добряче, бачите. Добренько так пішла. Досить. Не поняв. Це ж що ж таке? Ну, начебто була, а потім. Невже ти такий борт, бойкий? Та ні.
Та ні, так крутило, ти що?
Так крутило. Щось тебе тут влупило, я бачу. Бачите? Ех. Надо було ще почекати, напевно. Або щука дуже маленька, друзі. Така щука з палець взяла і то тримала там за краюшок. Ні, ну вимотало багато. Так.
Крутило класно.
Друзі, ну ще он є спрацювання. Ідемо. Ну, звідси не видно, круто чи не круто. Ну, зараз побачимо, як кажуть. Побачимо, побачимо. Це жерлицю я поставив, ну, хвилин десять назад. Це майже остання жерлиця. Ну, начебто не круто. Що у нас тут по лесочки? Ну, теж небагато вим. Якщо вимотало, то небагато. Ну, почекаємо. Так, ну будемо, друзі, провіряти. Все, йди назад. Вон там, по-моему, дальше сработка есть. Бросила, вимотала і бросила. Вимотала непогано. Ну, є ще спрацювання у нас. Ну да, наче непогано подвимотала. Але не круто, да? Ні, нема, друзі. Я не знаю. А, ні, щось є, ну, напевно, маленьке. Може, це в водорослі взагалі. Бо не впирається. Ага, палка, бачите? Закрутила за палку і зійшла, <laughs> друзі. А живець цілий. Так, а палку було обкручено.
Поменять дырочку.
Ні, не треба. Наша.
Ну да, непогано вимотало. Друзі, ну поки ми розставлялися, у нас же було п'ять сработок. Спрацювань. Одна щуку ми піймали, відпустили. Ну, а інші холості. Б'є, виматує і не хоче заїдати. Напевно, невелика щука, а може не так активно хоче брати. Погода сьогодні, бачите, не щуча. Ця погода більше для плотви тарані підходить. Сьогодні невеличкий плюс. Сніжок. Плітка повинна клювати просто шикардосненько. Ну, ми сьогодні на щуку. У нас все навпаки. Дивимось. Це ще не кінець. Ми тільки-тільки я закінчив ставити жерлиці, бо бігав тут то однієї, то до другої. Ну, якось так. Ні, нема. Бросила, друзі. Важко їй було мотати, і вона бросила карасика. Пошматований ти який, подивіться. Вон, видите, бачите зуби. Ось і ось. От так от. Дивіться, є спрацюваннячко. Щось якось неактивно.
Пошла, пошла опять.
Я бачу, слабо.
Ну да.
Зійшла. Прямо ось тут от зійшла. Я бачив, як була. Ну, невелика, друзі. І слава Богу, що зійшла. Залишаємо, треба йти за живцем. Тут прямо під кригою бросив.
Ничего, маленькая.
Ну, по упору вже була не така маленька, як інша. До цього.
Угу.
Сніг такий добрячий. Так, є спрацювання, бачите. Круте.
Ну, щось є. Не знаю, це велике чи маленьке. Ех, ось така ось. Ха-ха, є. І там он далі є ще одна спрацювання. Ще одне спрацювання.
Друзі, є.
Ні, нічого нема. Нічого нема. Там, до речі, вимотало багато. Що ж таке? Карась стоїть такий величенький, ну маленький карась. Просто. Щось. А, ну да, друзі, бачите, я вам тут вдарив, он без луски. Опа, бачите? Потрошку пішло. Друзі, пішла, бачите? Пішла, пішла, родіма. Щось така ти слаба, чи що? Не їла, чи що? Ну, це вже, друзі, щось така не, не мале. Навіть забирає. О, це вже гарнюнька. Бачите, як там.
Красива яка.
Це вже гарно, подивіться яка. Ну, це вже так. Друзі, а вон ще одне спрацювання, дивіться. Я бачу, що не круто. Я казав, що мало їла. Ну це нормально, що залікова. Цю можна і забрати додому. О, пішло, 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 подивіться як. Аж свистіло.
Ні, нема. Бросила, друзі. Так, друзі, ну у нас трошки затихло. Щука дала нам побігати. Сработок вже було більш десяти, багато холостих щучка б'є. Да, друзі, для тих, хто хоче навчитися ловити щуку, треба їздити на якісь невеличкі заливи, пробувати. Зрозуміло, що я трошки хочу за іншою щукою, тому якось так. Але все одно, одна така залікова, всі інші маленькі. Випускаємо. Там батько ще одну витягував, ну він сразу її відпустив, вона ледве зачепилася, він сразу піймав і відпустив, я навіть не ходив знімати. Сніжок прекратився. Ну, ще надіємося, що щось буде. Але все одно, друзі, вже рибалка ну, дуже залікова. Ділитися невеличким лайфхаком. Якщо ви піймали з однієї лунки щуку, не ставте туди ж. Пробуріть там два-три метри, відійдіть, пробуріть рядом лунку. Не ставте в ту же лунку, можна там п'ять метрів. Тобто <coughs> я ніколи не ставлю в ту ж саму лунку. Я пробурюю, дивлюсь, друзі, постійно дивлюсь, немає, немає ли спрацювань. Опа, друзі, на очах прямо. На очах. І дивіться, мотає, мотає, мотає. Чи що там? Прямо на очах. Катушечка дуже добре крутиться, бачите? Вона вимотала скільки лесочки. Напевно, я не знаю, може це окунь б'є холостими покльовками. Я, я не розумію, друзі. Тому що, ну, чи щука така, от, щось їй мішає, погода така неактивна, тому бачите, скільки лески викинула катушка. Дуже гарно крутиться, треба трошки підкрутити, щоб трошки важче крутилося. Ну, не йде. Бачите, не йде зовсім. Вдарило і не йде.
Давайте спробуємо, що, що ми теряємо. Ні, нічого нема. Ну, невже це окунь б'є? Тому що не може щука зовсім живець цілий. Ну як цілий. Зараз ми достанемо. Ну ні, получав живець, бачите? Ну я не повірю, що щука б не засіклася. От, бачите, від зубів. Ну, це чи маленька, ну, це може або маленька, або дуже неактивно хоче клювати. Вдарила і щось їй не сподобалось і пішла. Друзі, я скільки біжу, бачу, як круто. Скільки біжав, напевно, закончилось. Ні, є. Накрутила. О, наче пішла. Наче пішла і все. Ну. А ну, друзі, давайте пробуємо. Ні, нічого немає. Напевно, навіть живця все вкрала. Вкрала живця, бачите? То мотала, мотала, живець. Щось я не поняв. Щось я, друзі, не, не поняв. Прикола. Круто. Круто, друзі. Бачите? Це непогано, друзі. Непогано начебто. У, навіть забирає. А! Сход! Прямо возле лунки, друзі. Я не знаю, було видно вам чи ні в цю камеру. Я бачив, і я вирвав, у нього рот був відкритий, я вирвав з нього гачок просто. Так бува. Друзі, біжимо. Вон вона.
Я здалеку бачу, бачив, що крутило, а зараз вже не круте. Так. Ну що тут у нас? Ну, небагато викрутило. А круте туди, в ту сторону. В комиші. Опа. Пішла. Ех, сход, друзі, ну невелика була. Невелика щука, сход. Он, бідний живець, подивіться. Лисий. Лисий, ти живий там ще? Живий ще. Ну, раз не піймали, опускаємо всю жилунку. А якщо достали, то буримо іншу. Дякую, що подивилися. Підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь. Ну і далі буде ще багато відосів.